Щоб створити список аудиторій на початку роботи з розкладом, входимо в модуль введення даних і активуємо опцію «Аудиторії». Активуємо опцію «Створити новий запис». В формі обов'язково заповнюємо номер кабінету і призначення. Останні дві колонки для довідкової інформації, їх можна і не заповнювати. В призначенні ми бачимо звичайні класи, називаються у нас загальні, малі класи, називаються загальні групи, тобто в яких можна розмістити тільки одну групу, та спеціально обладнані класи із найбільш поширених в наших учбових закладах. Отже, ось так створюються аудиторії.